Центральної сесії сесії засідання тому необхідно надати ваші пропозиції.
Пропоную Печінка Вячеслава Сергійовича.
Прошу голосувати. За, проти, утримався. Також відповідно вам необхідно обрати секретаря. Прошу ваші пропозиції. Хто за? Проти? Утримався. Ну, прошу В'ячеслава Сергійовича проект рішення розпочати засідання. Спільне засідання всіх.
Шановні колеги, сьогодні порядок денний порядок денний тридцять п'ятої сесії скликання розглянути п'ять питань. Перше. Про затвердження порядку денного тридцять п'ятої сесії Добрянської селищної ради восьмого скликання. Друге питання. Про створення резервного фонду бюджету Добрянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє. Про бюджет Добрянської селищної територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про затвердження програми поліцейських офіцерів громади Добрянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. П'яте. Про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Зрозуміло? Питання може ще не Я пропоную розглянути кожне питання. Значить, переходимо до першого питання про створення резервного фонду. Перше. Затвердження порядку денного. Перше. Про створення резервного фонду бюджету Добрянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Прошу. Враховуючи те, що сьогодні бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, для включення резервного фонду в проект бюджету нам потрібно його прийняти та проголосувати по його створенню. Відповідно керуючись статтями про місцеве самоврядування, відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку використання коштів резервного фонду і постанови Кабінету міністрів про внесення змін до порядку використання коштів резервного фонду, у бюджеті на двадцять п'ятий рік пропонується створити резервний фонд у розмірі двісті п'ятдесят тисяч із подальшим збільшенням його після здачі всіх звітів і направлення вільного залишку. Резервний фонд використовується для тих видатків, які не були передбачені в бюджеті з самого початку, і тому передбачені.
По цьому питанню третє питання про визначити цей фонд, як розуміє, повинен бути для вирішення всіх нагальних питань. Свій час. Я розумію, тому пропоную винести питання на сесію. Хто за?
Хто за? Дякую. Переходимо до слідчого питання. Про бюджет Добрянської Добрянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Якщо брати коротко, бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік по доходам визначений у розмірі тридцять дев'ять мільйонів шістсот дві тисячі сорок гривень. Якщо брати в розрізі доходи загального фонду, будуть складати тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот сорок дві тисячі, і доходи спеціального фонду будуть складати п'ятдесят тисяч сорок гривень. А якщо брати в розрізі, то П Д Ф О у нас буде складати дев'ять мільйонів, рентна плата чотири цілих дві десятих мільйони, триста вісімдесят шість – це буде акцизний податок. Місцеві податки будуть складати майже шість мільйонів. І якщо брати по трансфертам, то в цьому році хочу наголосити, що освітня субвенцію поділено лише тільки на вісім місяців, вона складає вісім мільйонів шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Базова дотація складає шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч і дев'ятсот гривень. І інша субвенція, Чорнобильська субвенція, одинадцять тисяч шістсот. Загалом трансфер складає п'ятнадцять мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Якщо брати по видаткам, то видатки у нас на Добрянську селищну раду головного розпорядника в цілому складає чотирнадцять мільйонів сімсот сорок тисяч двісті п'ятдесят гривень. Якщо брати по відділу освіти, культури, молоді та спорту, це всі наші заклади освіти, і включаючи управління, складають видатки двадцять два мільйони шістсот дев'ять тисяч сто дев'яносто гривень. І якщо брати фінансовий відділ, видатки складають два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Відповідно про трансферти я вже сказала, і відповідно до всіх програм, які затверджені на дві тисячі двадцять п'ятий рік, були здійснені видатки, які заплановані на використання цими програмами. Додатково хочу наголосити, що в нас є видатки, які не повністю покриваються перед, ну, бюджетом проєкту, тому що деякі видатки будуть покриватися у другому кварталі двадцять п'ятого року після здачі всіх звітів, коли ми зможемо направити вільні залишки на ті статті видатків, які ми передбачені.
Є у когось питання?
Немає.
Якщо будуть запитання на сесії, можна задати по питання. Зараз пропоную винести дане питання на сесію. Хто за? Хто за? Дякую. Так, слідуюче питання. Затвердження програми поліцейського офіцера громади Добрянської селищної територіальної громади. Дякую.
Програму поліцейських офіцерів громади. Дуже слова коротенько, сума поліцейська станція.
Тому відповідно програму ми приймаємо на забезпечення пально-мастильних матеріалів для які буде виділені для селищної. Що можу зачитати навіть лист, тому ми попередньо.
Скільки там опалення?
Ми приймаємо програму тільки на дві тисячі.
Якщо грошей не дають, є прості кошти. Відкривають і ліфт, і замовляє, і мабуть, чому не?
І відкриваю.
І, і, не, і не ходив, і не просив, да? Дайте, що дайте, а туди вам.
Це буде нарадах повністю участь у всіх нарадах понеділок чи будь-який день до нас селищна рада. Це дуже більша частина.
Добре, я думаю, так, що на виконання винести це питання на сесії. Хто за? Дякую. Так, і останнє питання. тридцять про затвердження розпорядження селищного голови прийнято.
Про внесення змін до селищної громади спеціального Один постанови про бездіяльність третього липня двадцять четвертого. Просто
Нема такого?
Немає.
Сесію. Сесію. Хто за? Дякую.
Дякую всім за
Дякую.